Radio UA Chicago.
Скажи, зараз мрії вже немає. Немає літака мрії. Мрія в нас є виграти цю війну, перемогти, але літака мрії немає. Він був знищений окупантами. А що переживав ти, коли дізнався цю звістку?
Коли розбили літак «Мрія», я вже був у лавах ЗСУ. Вот. І в душі в мене була пустота, тому що цей літак могли спасти.
Могли, але не спасли.
Так.
Війна безпосередньо вплинула на всіх нас. Напевно, немає жодної людини, яка називає себе українцем, на яку війна не вплинула. На тебе як це відобразилося?
Не тільки на мене, в мене багато зараз друзів, які знаходяться на передовій, з якими я тісно спілкуюся, яким я зараз по можливості допомагаю. Допомагає моя дружина, більше займається волонтерством звідси, і допомагає моя теща з України.
Ти зараз переїхав у Сполучені Штати.
Так.
Я можу це питання задати, як ти, будучи в Україні, зумів виїхати в Сполучені Штати, як людина, яка є найсильнішою людиною України, одна з найсильніших, виїхала з країни під час війни?
Я виїхав на змагання на Official Strongest Game, але повинен був тут залишитися і готуватися до других змагань, до Arnold Classic.
А коли будуть змагання Арнольд Класік?
Arnold Classic вже відбулися, але там сталася незрозуміла ситуація з федерацією, і мене назвали втікачем з України.
Окей. А як ти до цього поставився?
Як я поставився? Я приїду, дасть Бог, все розкладеться на свої місця, і я хочу приїхати в Україну з перемогою.
З перемогою своєю особистою чи з перемогою України?
Особистою перемогою і дасть Бог з перемогою України. Україна в моєму серці.
Ти також згадав, що ти був в лавах Збройних сил України.
Так.
А як довго ти там перебував?
6 місяців.
6 місяців. І на той час, які відбувалися події в Україні?
Ну, наш батальйон був на Донецькому напрямку. В самому полі бою я бачив, як би я це не хотів говорити, бачив смерті своїх побратимів.
Ти був на полі бою, як ти кажеш, під Донецьком, але наступний етап – це були змагання в Сполучених Штатах.
Так.
Тебе відпустили з поля бою?
Мене звільнили з лав ЗСУ, так.
Окей, зрозуміло.
Radio UA Chicago.